Розрахувалися за тепло – отримуйте приз. Таку мотивацію придумали для своїх споживачів у Станіславській теплоенергетичній компанії. Аби заохотити людей вчасно платити за надані послуги та подякувати тим, хто вже це робить, тут проведуть конкурс серед сумлінних користувачів.
Умовами участі в конкурс є відсутність заборгованості за послуги з централізованого опалення станом на 1 травня 2014 року і наявність заключеного договору з нашим товариством на послуги з централізованого опалення. Розіграш призів відбудеться в травні 2014 року.
Участь у конкурсі візьмуть особові рахунки споживачів, які відповідають вказаним умовам. Переможця визначатимуть методом випадкового вибору, а сам розіграш проходитиме у прямому ефірі одного з місцевих телеканалів. Подібна акція Станіславської теплоенергетичної компанії не перша, адже сумлінних платників вже відзначали подарунками.
Найсумліннішими платниками є пенсіонери, тобто найменш захищені верстви населення та найменш платоспроможні. Ми дякуємо всім нашим платникам та закликаємо інших приєднатися до їх числа. В цьому році, в червні місяці, ми проводили розіграш серед найсумлінніших платників. В ньому брали участь 906 наших споживачів. Серед них було обрано 15 переможців, які отримали цінні призи.
Електрочайники, фени, порохотяг і навіть телевізор вже отримали ті, хто вчасно розраховувались за тепло у попередній період. Тепер у СТЕК сподіваються, що подібні заходи лише збільшуватимуть кількість сумлінних платників.